Сьогодні 22 липня 2024 року, 7 година ранку, понеділок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам. А поганим людям, які збагачуються за рахунок інших, породжуючи корупцію в нашому місті, будуючи такі незаконно збудовані новобудови, показують, хто і хто. Оце дуже важливо. Бо те, що зараз відбувається в нашій країні і в усьому світі, це із-за цих от покидьків, які свого часу робили все, що їм заманеться, і вважали, що їм за це нічого не буде. Але вони дуже сильно помилилися, коли обрали не той шлях, не той життєвий шлях. 51. Ну що, пішов невеличкий дощик. Хай всім брехунам і брехухам, які вигадують різноманітні гадості стосовно інших людей, які їм заважають брехати. Хай буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях.
І вони з цим нічого не зможуть зробити, бо дуже багато свідків, які про них все знають, все бачили і все чули. І кожен з них понесе відповідальність незалежно від їхнього соціального статусу.